Доброго ранку. Світло є, як ви бачите, все добре. Я виспалась, 6 ранку. Мене запитують про каву. Но я ще хочу з вами, ну, поділитися не тільки про каву, а про кавоварку. Ви пам'ятаєте, що я разом з вами забирала кавоварку із Епіцентра? Так от, зараз я вам все розкажу, показуючи цю кавоварку. Значить, дивіться, я її придбала. Я була така рада, щаслива. Вона начебто все тут гарно, все ідеально, все там є, і сіточка, і все. Але в мене не виходила кава. Я не могла зрозуміти, що сталося. Тут ну, така вона велика. Повинно бути десь на 200 мл хоча б. Хоча б на 200, ну хоча б 150 мл. Ну, на 200 должно бути. Написано на 6 чашок. Я коли заварюю каву, я ж все роблю як правильно, наливаю сюди по оцей клапан. І кава, вона не витікає так повільно, а вона вибризкує, розбризкується, якщо я не закрию. Якщо відкрита буде кришка, воно буде виприскуватися. І кави буквально отак на дні отут. Вона міцна, звичайно, що вона міцна, що вона така пропарена, все, вона смак є, але вона не заварює так, як потрібно. Я вже намагалася різними способами: менше води, більше води, менше кави, іншу каву купила, менший вогонь, більший вогонь. Все, що можливо, вже стільки відео передивилась про них. У відео все виходить гарно. Мені здається, що тут неправильна форма оцієї самої нижньої частини. Вона не повинна бути розширятися. Хоча вона так красива, начебто все з нею добре. Але мені здається, що вона не потрібна йти конусом, а вона більше потрібна йти пряма. Тому я не можу. Мене це роздражало, коротше, я не могла, я нервувала. Я купила ще одну кавоварку. Ця вже маленька. І бачите, вона йде от саме пряма, вона не конусом розходиться, вона пряма. Я думаю, ну якщо я не вмію, значить у мене і тут так само нічого не вийде. З цією кавоваркою у мене вийшло все з першої хвилини, з першої заварювання кави. Вона заварюється точно так же, як показано на відео. Вона витікає тоненькою струйкою, піниться і набирається майже повністю оця верхня чаша. Майже вся вода піднімається сюди і запарює каву.
Що з цією не так, я не знаю. Можливо, що десь якісь, ну, неправильно вона зроблена. Буде стояти, що ж купила. Ну, цією я задоволена. На рахунок кави. Значить, у мене є дві кави. Одна кава львівська, друга кава я купувала з вами в магазині, називається Феррара. Це арабіка, а тут суміш арабіка і робуста. Ну, еспресо тут написано, воно на більш міцне і більш таке чорна кава. А оця Феррара, вона також міцна, вона також ароматна, але вона така більш як коричнева, темна коричнева, менше до чорного. І на смак мені оця Феррара подобається більше. Вона міцна, гіркувата, не кисла. Кислого смаку я не відчуваю. Відчуваю тільки гіркоту кави. Ну, по аромату, що та, що та ароматна також однаково. Тому в мене запитували, хотіла з вами поділитися, а особливо хотіла поділитися кавоварками. Не всі кавоварки однакові. Хоча хто може знати, як можна в магазині визначити, що ця кавоварка як-то неправильно зроблена? Ну, як? Ніяк. Крім як купити і спробувати. А цією я задоволена. Зараз покажу, як я варю каву в цій кавоварці. Я сюди заливаю гарячу воду, потім кладу фільтр з кавою, накриваю і на газ. Зараз покажу. Тут я вже залила водичку. Хочу вам показати. Ладно, не буду показувати. Ну, водичку там залила по оцей також фільтр, не доливаю, не заливаю його. Зараз я це все накрию і поставлю на газ. Такий газ середній, не дуже, не дуже великий вогонь, середній. Ну, як буде закипати, я вам покажу. Отак виглядає вона всередині, ще не кипить, ще не йде кава, але вже скоро буде. Так, дивіться, пошла, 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 пошла кавуся. І пошла вона, бачите, з пінкою. Я її трошки припіднімаю. Невдобно знімати і тримати. Я її трошки припіднімаю, щоб вона не дуже кипіла. І все наповнюється спінкою, така красива, така гарна кава. А в тій кавоварці зовсім такого не було. Там вона вибризкувалася моментально. Так, чайник закипів.
Вибризкувалась моментально і все. От все, кава зварена. Бачите, повна верхня частина, повна чашка. Все. Все. Дивіться. Тут все у мене вийшло з першого разу. Аромат кави зашкалює. Наливаю її в свою чашку ручної роботи, яку я придбала в Коломиї, і насолоджуюсь запашною кавою. Якраз на чашечку. Все. Таку я купила кавоварку. З цією кавоваркою у мене все вийшло. Всім смачної кави. Я вже приїхала в Глобино до своїх дітей. Вирішила на вихідні приїхати, провідати дітей і побути з ними, з онуками, з дітьми. Тому трошки відео у мене змінилося, і тому я вчора не знімала ввечері нічого, я їхала всю дорогу. Виїхала в 4 часа вечора і приїхала о 8 вже до них. Будемо сьогодні знімати Глобино. Все, що в нас вийде. Так, зараз ми будемо з Данечкою мить нашу машину.
Анечка, давай я це на нашу сумочку почеплю. Ой, давай.
Давай.
Зараз ми
А в мене є сумка. Ні.
візьмемо відра і будемо мити машину.
А
Да? Тряпки у мене є.
мене
Так, автомойка у нас, Даня.
Да. Автомойка настоящая.
Настояща.
Вон мою. И даже стекло. И там даже.
Тряпка прилипла до машини.
Давайте відро подам.
О, спасибо.
Так, ближче. Намочи, намочи.
Да, надо там даже.
А намочить?
Да, щоб текла вода з тряпки. Данечка, а колеса, а ну.
Куда
Колеса не миті?
мыть там шоколадинку матери.
А ну. І ззаду помиті. А ну, пошли тоді за другу сторону мить колеса.
Да, надо.
Пішли? Експлуатація дитячої праці.
От так Данічка, який розумний хлопчик. Знає, як машини мить. Автомойка у Данічки.
Да.
Молодець. Розумні діти. <laughs> Ось щаслива я бабуся. Маю таких онуків працьовитих. Працьовитий?
Да.
Ой, вообще.
Да.
Машину мили, діти зморилися. <laughs> Привезла їх на піцу. Їмо піцу, чи вони те не бачать, я себе знімаю. Щас замовлення зробимо, принесуть нам, і я вам все покажу, що ми замовили, чим я пригощаю дітей після їхньої такої важкої вранішньої праці. Так, у нас піца гавайська, нагетси, ну як же дітям без нагетсів, картопля фрі і коктейлі молочні, полуниця і баблгам. Їдять. Труженики попрацювали. Ой, гарячий, гарячий, гарячий. Данечка, не спіши.
А чого він мене п'є?
Що там, мій котику? Потримать тобі, може? Давай, я потримаю, ти залізеш. Будеш рибу ловити? Да? Рибак. Там он Діана у нас з горки плаває. Бачив? Ож, Данечка, моє ти сонце. Що ж ти хочеш, скажи мені? Давай шапку давай. То вона десь зараз завалиться.
Хай, не хоче, не надо, хай.
Він боїться.
Хай злазить, ну хай. Він на маленьку хай йде.
Він вже скатувався там.
Ну, не хоче, значить не хоче, не надо. Допоможи йому злізти.
Ну, обірву і все. Що тут немає связі?
І Діана, і Данічка біжіть. Отак. О, котик виглядує. І Діана виглядує. <laughs> Все добре. Молодці, біжимо назад. Виходьте. Боже, Діана, яка ти недовольна? А чим ти недовольна?
Ну що це, я заморилася.
Ти заморилася, грати заморилася, чи ти картоху копала, чи що ти заморилася?
Да.
Картошку копала, ну, понятно.
Мамі помагала навіть на оцій клумбі.
Коли це було? Скільки днів назад?
2 місяці назад.
2 місяці, да. До сих пір ти втомлена.
Да.
Так, добре, йдемо на дитячий майданчик.
Ой.
Щас відкрию дитині цукерку. Так, ну що, дивіться, де я? Я в секонд-хенді. Глобино, секонд-хенд рулить. Спочатку зайшла на взуття. Гарні такі, дивіться, томіки. Шкіра. Шкіра такі не дуже не вбиті. Розмір не бачу, який розмір. Хотіла знайти. Знайти розмір. 25,5, ну 40-й, мабуть. Так, все буду знімати, тоді озвучу. Покажу вам трошки взуття, яке тут було, яке я дивилася. Ну, я особо так собі не роздивлялась. Мені що сподобалось, то вам показую. Ці такі казаки цікаві, великого розміру, вони в ідеально новому стані. Дуже, дуже гарні. Ну, це на великий розмір ноги.
Тому пішли далі. Далі подивимось, що тут у нас є із светриків, із верхнього одягу. Покажу вам, просто показую, що в залі висить. Якась така кофтинка, мені вона чимось сподобалась, навіть не знаю чим. Така м'яка. І тканина, ну, я не дивилася, що за склад, але на відчуття це натуральна тканина. Отак багато всього, багато одягу. Це я вже в примірочній. І покажу вам, що я взяла. Я взяла, це перший був захід, тому що важко було носити в руках. Кос там знайшла светрик, шубка натуральна з овчини і пухова куртка. Це взяла першу примірочну. Поїхали. Приміряла куртку, дуже гарна, ідеально сіла, взагалі чудово виглядає, пошкоджень не було, вона як нова. І мені сподобалось, тут в складі 70% пух і 30% пір'я. Має каптур, і каптур оздоблений натуральним хутром, воно таке м'яке, приємне. Не знаю, що за хутро, з кого воно, з чого воно. Але куртка достойна своєї уваги, вона світла, цікава і без пошкоджень, і те, що це пуховик, це також плюс. Там навіть на кишеньці, бачите, пір'ячко намальоване, вказує на те, що це пухова куртка. Покажу вам склад тканин, склад наповнення. <laughs> Склад наповнення. Верхня частина поліестер, підкладка також поліестер, а всередині пух і пір'я. І підкладка вся брендована, така цікава куртка, не знаю, що за бренд, але дуже цікава, дуже якісно пошита. Далі приміряла шубу. Шуба 100% овчина. Я таку шубу собі з задоволенням купила, якби це сьогодні вона не була такий в другий день завозу. Вчора чи позавчора, вчора був завіз, сьогодні другий день завозу. Але вона, бачите, брудна, понизу є така пляма брудна, не знаю, чи вона відмиється, чи відійде, але по всьому хутру пошкоджень не було. Ні моль її не поїла, ніхто. Цікава така шубка, я думаю, що вона зимою була б зовсім така тепла, і в ній мороз не відчувався б ніде. Ні по горловині, ні по вору, ні по комірцю, ніде не було ніяких пошкоджень, навіть бруду не було, але тільки понизу. І рукавчик чистий.
Гарна, гарна шубка. Приміряла, це така, бачите, з плямкою, відкос. Не знаю, як назвати, светрика, до нього пришита і рукавчик, бачите, пришитий, начебто він там сорочка, і понизу начебто сорочка виглядає, але це ні. Верхня частина – це 100% вовна, а от де виглядає навіть ніби сорочка, то це 100% бавовна. Давайте поважимо. Шуба заважила 1062 гривні, а куртка 494, ну 500 гривень. Ще другий раз зайшла в магазин, і тут мені сподобався цей светр. Цей светр від COS. Це недавні колекції, тому що там бірка з брендом така, як сучасна. І в складі має вовну, альпаку і ще щось іще. Ну, натуральні, чи то бавовну, скоріш за все, бавовну. Дуже в гарному стані, правда, є ковтунці. Я надягла, мені трошки поколювало. Я хотіла його купити, але він дуже дорого заважив. Бачите, бірка така сучасна. І покажу вам склад тканини. Не знаю, чи ви побачите там чи ні, тому що я без окулярів не зрозуміла, знайшла там чи ні. Ну, повірте на слово, там була вовна, альпака і бавовна. Склад тканини натуральний. Далі приміряла кардиганчик. Оцей кардиганчик після того рожевого светру мені був дуже приємний. Він такий м'який, легкий. Це також 100% вовна, але це вже вовна мериноса, тому вона така м'яка, легка. Навіть не скажеш, що це вовна, дуже приємна до тіла. Бачите, вона така як масляна текстура. Красивий кардиган, світлий, освіжає. Його можна підкотити, він буде вкоротше, а якщо виправити, то він буде довше. В ідеальному стані, без плям, без ковтунців, без пошкоджень. І навіть зачіпок не було ніяких по цьому кардиганчику. Дуже приємний. Знайшла такий кардиган, це от уже вінтажний кардиган. І він також 100% вовна, але він пошитий, бачите, по фігурі. Такий, як приталений йде, трохи вкорочений. Ну, можливо, не до цих джинсів, тому що виглядає животик, але він дуже гарний. Це 100% вовна. І сів на мене, мені здається, гарно. Думала, буде малий, але ні. І по рукаву гарно, і по плечах. Ну, трішки там начіплялось на нього ворсинок, але він мені дуже сподобався.
Такий бренд, не знаю, що за бренд, і гуглила, не бачила, скоріш за все, це німецький якийсь бренд. І, мабуть, це все-таки вінтажна річ. 100% вовна. І вказаний такий розмір. 10, 38. Тому мені сподобався. Показую вам його з іншої сторони, позаду, як виглядає. І давайте ми це все поважимо, його зважимо. Оцей кардиганчик на 153 гривні вийшов. А рожевий светр від Кос 267 гривень. Ну, це дуже дорого. Ну що, поснімала вам відео <laughs> навіть у Глобино. Тому зараз покажу, що я купила. Цей магазин, він у них тут один. А я купила собі оцю чорну кофтинку. Таку з гудзиками. <laughs> Люблю цікаві гудзики. Мені здається, що вона якась вінтажна і не дуже дешева, я думаю. Тому я її забрала. 154 гривні. Заважила мені ця кофтинка сьогодні. Все, їдемо додому.